Здається, це тут. Ми на місці.
Ого, яка величезна та гарна будівля.
Дивись, нас зустрічають.
Одного гарного дня студенти технолого-економічного коледжу та Миколаївського національного аграрного університету запросили в гості своїх молодших друзів, учениць першої української гімназії імені Миколи Аркаса Катерину та Марію, для того, щоб дівчата побачили наш університет та ознайомилися ближче зі студентським життям. Студентський президент Миколаївського національного аграрного університету Іван Ботнар познайомив дівчат з представниками студентської колегії. Провідними напрямами діяльності студентської колегії Миколаївського національного аграрного університету є вирішення проблем соціального захисту студентів, організація системи матеріальної допомоги, сприяння освітній, науковій, виховній діяльності, роботі студентських гуртків, товариств, об'єднань, студій, клубів за інтересами, роботі студентських рад гуртожитків.
А розпочалася наша екскурсія з ознайомлення з технолого-економічним коледжем МНАУ.
Ми дізналися, що студенти університету та технолого-економічного коледжу мають рівні можливості для навчання.
Дівчата побачили лекційні аудиторії та те, як проходять заняття студентів технолого-економічного коледжу.
Супер! Нам тут вже подобається.
Сейчас мы находимся в большой лекционной аудитории, которая рассчитана на 300 человек. Она оборудована мультимедийным оборудованием. Здесь проводятся много конференций, лекций, семинары и много чего другого.
Яка класна та сучасна аудиторія.
Та багато привітних облич. Я хочу тут навчатися.
Також гості завітали до музею Миколаївського національного аграрного університету становлення аграрної освіти на Миколаївщині, де ознайомилися з досягненнями студентів та науково-педагогічних працівників технолого-економічного коледжу та Миколаївського національного аграрного університету.
Вау, я у захваті!
Це реально круто мати власний музей в універі.
Продовжилася екскурсія обліково-фінансовим факультетом Миколаївського національного аграрного університету. Обліково-фінансовий факультет Навчально-наукового інституту економіки та управління готує фахівців з обліку і оподаткування, фінансів, банківської справи та страхування.
Мы сейчас находимся в учебном банке. На всех компьютерах установлена система Scrooge банковская. Эта система позволяет нашим студентам овладеть данной программой и проходить практику в крупных банках Украины, поскольку данная программа специализируется именно на банковской сфере.
З метою забезпечення практичної підготовки студентів обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету на базі кафедри фінансів і кредиту було створено навчальну лабораторію «Навчальний банк» з використанням автоматизованої банківської системи «Скрудж 3». Це комплекс автоматизації для сучасного банку, що охоплює весь процес діяльності фінансової установи від початку роботи з клієнтом, включаючи продаж та обслуговування продуктів, і до потужних аналітичних та прогнозних звітів.
Нічого собі! Ця система працює більш ніж у 130 банках України.
А ще ми побували в навчальній бухгалтерії та музеї бухгалтерського обліку.
А это что такое?
Это знаменитая вычислительная машина «Феликс». Это в Советском Союзе применялась в бухгалтерии усложненный калькулятор, назовем его так. То есть с помощью «Феликса» можно было проводить бухгалтерские расчеты. Он упрощал работу бухгалтера. Сейчас это компьютер делает намного быстрее, но в Советском Союзе помогал бухгалтеру Феликс.
Расскажи, пожалуйста, что находится на этом стенде?
На этом стенде представлено развитие кафедры бухгалтерского учета именно нашего университета, начиная от сельскохозяйственного техникума и заканчивая уже Национальным университетом аграрным.
Наступним дівчата відвідали факультет менеджменту Миколаївського національного аграрного університету, який розташовано в окремому новому корпусі університету. Спрямування України до європейського співтовариства обумовлює нову філософію менеджменту освіти, новий технологічний уклад, інформаційний розвиток виробництва й управління, посилення ролі кваліфікації, професіоналізму і творчих здібностей менеджерів. Найважливішим активом високотехнологічної інформаційно-мережевої економіки, що формується у світі, стають не матеріальні ресурси, як це було колись, а знання, інтелект, інновації. У сучасних умовах успішну кар'єру може забезпечити тільки така система менеджмент освіти, котра враховує процеси глобалізації. Випускники вищої школи мають жити і працювати в новому світі, в якому кордони національних економік і культур стають все більш умовними.
Студенти показали дівчатам місце, де працює студентська колегія та тренінговий центр.
В этой аудитории мы проводим заседание студенческой коллегии, решаем вопросы, связанные с жизнью студентов, питание, проживание студентов. Собираемся мы со студенческой коллегией раз в неделю, возникают у нас тут и споры, приходим к общему знаменателю в пользу всех студентов университета.
В чому особливість цієї аудиторії? Так? Якщо ви побачите навколо, то тут немає вікон, тут немає нічого, що могло б відволікати увагу студентів. Також в цю аудиторію не потрапляє ніякий зовнішній шум, тобто тут немає ніяких подразників для того, щоб студент відволікався.
Студенти мають можливість спілкуватися з ректором?
Ну, на регулярной основе раз в месяц студенческий актив встречается с ректором и обсуждает актуальные вопросы. Помимо этого, не менее чем раз в день мы встречаемся с Натальей Григорьевной Шаратой и решаем текущие вопросы, которые касаются управления университета, конкретно студентов.
А чем конкретно занимается студенческая коллегия?
Ну, помимо того, что мы организовываем разного рода мероприятия для студентов в университете, помимо этого студенческая коллегия активно работает в плане волонтерства. На базе студенческой коллегии создана школа волонтерства и духовного развития студентов. Мы помогаем детскому дому «Солнышко» Николаевскому, Николаевскому дому престарелых. Ездим на регулярной основе каждый год на День Святого Николая в Привольнянскую школу-интернат, закупаем детям подарки. Помимо этого, школа волонтеров занимается темой бродячих собак, бездомных собак. В принципе, деятельность довольно-таки обширная, и благодаря студентам, благодаря активности всех студентов университета, а не только студенческой коллегии, вся эта деятельность проводится на высшем уровне. Кроме вышеперечисленной деятельности, естественно, заслуживает на особое внимание со стороны студентов и со стороны общества тема АТО. Мы на регулярной основе даем концерты в наших воинских частях, убираем их территорию, закупаем медикаменты, то есть активно сотрудничаем, проводим для студентов встречи с ветеранами АТО, с героями АТО. Студенты переживают это. Наши студенты неравнодушны к этой теме, и на своем уровне, на студенческом уровне, на уровне университета мы делаем все, что в наших силах, чтобы помочь. И, естественно, в наших стенах растут патриоты Украины и будущее Украины.
А зараз ми на хвилинку відчуємо себе студентами. Прошу.
Після насиченого дня в гостях у Миколаївському національному аграрному університеті дівчат пригостили смачним обідом.
Супер смачно!
І недорого. Аграрка рулить.
На цьому наша екскурсія не завершується. У наступному випуску дивіться, як майбутні абітурієнти відвідають факультети агротехнологій, технологічний факультет, інженерно-енергетичний факультет та дізнаються, чим займаються студенти Миколаївського національного аграрного університету у вільний від навчання час.